Всім привіт, це Tower of Hell, але в ньому я купую тільки погіршення. Вибачте, люди, я мусила це зробити. Тому що я купую тільки погіршення. Давайте попробуємо пройти цей рівень. Що знайшовся? А, попрошайка? Я не попрошайка. Вибачте, будь ласка, люди добрі. Блін, вибачте, мені соромно. Тому що я ніколи не купувала гірші речі. А тут плюс рівень, це крінж, розумієте? Люди добрі, якщо ви дивитесь це відео, то вибачте, будь ласка. Мені потрібно було щось зняти. Особливо вибачте ті, які якраз таки були на першому рівні. Я пройшла і давайте купимо туман. Вибачте, будь ласка, вибачте. Я не мусила проходити, просто упала. <laughs> Ось, вибачте. Вибачте, вибачте, вибачте. Ну, вибачте. Я мушу це робити для відео. Ну, в принципі, тут нічого такого нема, щоб можна ще купити. Ну, я думаю, низька гравітація теж може підійти. Тобто висока гравітація чека. Ну, вона мені деколи мішає, тож купимо. Будемо рахувати, що вона погана. Ось. Ну, вибачте, люди добрі. Давайте напишемо вибачте. Так. Вибачте мені для відео потрібно. Я мушу озвучувати. Блін. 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 Зараз грохнуся. Сама від своїх ефектів. Так. Дайте. Чат. Ну і попробуємо пройти. Ура, я не впала. <laughs> Це типа така реакція. Ура, я не впала. Ура! Все окей. Я впала. Добре. Я думаю, на цьому можна закінчувати відео. Воно дуже коротеньке, але я думаю, вам сподобалося. Всім па-па!